Сьогодні у Київському зоопарку свято день народження чотирьох левів, яким виповнилося по вісім років. Їм вже подарували подарунки, і самиця Христина протестувала кожний. А от Лев Геркулес посварився з сестрою через іграшку. Щоб ми такі подарки дні народження не проводім, а розложили в різних місцях. Выходит прайд, все останавливаются на входе. Пока Кристина все не попробует, все не понюхает и не развлечется, сама, они будут стоять ждать ее команды. Забирайте все, мы будем развешивать. Орелки. Кто здобывает ежу <реку> для прайду? <реку> Лепши <реку> ли <реку> Приїхали к нам 8 лет тому з Калининграда, що маленькими домінірующая самка это Кристина, Дарина, Вилія і Геркулес. Пока Кристина не дала команду, розрішення: ніхто не підходив к игрушкам, к нашим подаркам, кому-то досталось мясо, кому-то досталось колесо обмотане. Тряпочками и пропитанная запахом. Вот. Кому-то просто досталось покачаться на пружине, не досталось этого. Ни, ни другого. Если бы им было холодно, они бы дали нам, вам мы бы все поняли, что холодно, они бы попросили назад. У них есть свободный вход в внутренний вольер. То есть, если будет холодно, они просто дружненького возьмут и уйдут. Они даже различают каждого сотрудника. Я для них, наверное, самый такой няшный. Кристина Первая подбегает пообщаться. Вот. Потом дальше у нас с Геркулесом только немножко они не, не закладываются, Он пытается доказать, что он все-таки да, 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 до да, конкуренции, в том, что он все-таки он лев, царь зверей. вот. А я заведующий дело хищных животных. И вот мы с ним немножечко так бывает поспорю. У нас, нас вони едять раз на день або раз на два дні. Значить, і десь 5-7 кілограмів приблизно на особину виходить того м'яса. Це родео, знаєте, як на, на тих на бочках скачуть, так само. Тобто тут кішка має на неї залізти, по-перше, хоч двома лапами, тримаючись на задніх, балансуючи переднім, що одну вивільнити лапу і дістати м'ясо. Інакше ніяк всередині в тому пеньочку є маленький отвір, і туди морда не пролазить. Тож тільки одною лапою тримаючись на всіх інших. Треба дістати балансуючи. Треба створити умови, щоб вони жили так, як вони живуть в природі. Оце наш тепер другий етап, наша тепер друга задача.